Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Наразі, на жаль, останнім часом дуже багато є звернень стосовно таких односторонніх правочинів, як заповіт, і, відповідно, щодо у тому числі оскарження заповітів. Тому ж, друзі, сьогодні хотів поговорити у цьому відео більше про заповіти та підстави саме оскарження заповіту, а саме підстави оскарження, тобто визнання заповіту недійсним, якщо людина була в момент вчинення правочину недієздатною. Що вам про це варто знати та як з цим працювати? Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, за підписку на мій канал, та якщо ви вважаєте відео корисним та цікавим, ширте його серед своїх друзів, я буду вам дуже вдячний. По-перше, друзі, що варто розуміти про заповіт? Варто розуміти, що це односторонній правочин, тобто воля людини, яка може навіть не чекати своєї смерті, а просто хоче зробити заповіт, щоб на майбутнє її майно було розподілене між відповідними спадкоємцями тим чи іншим чином. Так? Тобто не за законом, а саме так, як хотіла би того особа, яка є відповідно спадкодавцем, так? Тобто заповідачем у цьому випадку. Іноді буває, звісно ж, на жаль, після смерті тієї чи іншої людини усі родичі, навіть дуже далекі, починають збігатися і казати, що вони мають на щось право. І саме заповіт дозволяє визначити, хто на що має право, оскільки це є фактично останньою волею людини, яка може померти. Так? І саме так розподілити те чи інше майно. Але, друзі, варто розуміти, що іноді заповіти дійсно можуть вчинятися під впливом певних обставин, а саме нездатності особи тверезо мислити. Тверезо – це не про алкогольне сп'яніння, а це саме про її здатність робити ті чи інші правильні висновки та відповідну поведінку саме у психологічному сенсі. Тож, якщо ви маєте на меті ставити питання стосовно дійсності або недійсності заповіту, виданого, наприклад, вашим родичам, ви вважаєте, що незрозуміло, чому саме ці люди його отримують, і людина дійсно хворіла, то тут варто спиратися на наступні факти. По-перше, це відповідні медичні записи. Чи хворіла людина на психіатричні захворювання, чи отримувала якусь соціальну допомогу з цього приводу, чи був призначений їй якийсь опікун, чи, наприклад, доглядач, чи було взагалі колись в неї щось таке, це по-перше. По-друге, відповідно, варто звернути увагу на медичні документи, які є стосовно такої людини у тих чи інших лікарнях, і, відповідно, зібрати такі документи саме для того, щоб підтвердити, що людина хворіла на певну хворобу або цілу купу хворіб, які у своїй сукупності або кожна окремо могли призвести до того, що людина не могла тверезо мислити та зробила, скажімо так, неумисно помилку тим, що видала саме такий заповіт.
По-третє, друзі, варто розуміти, що тут дуже важливим є питання призначення судово-психіатричної експертизи, навіть посмертної. Чому? Тому що згідно судової практики Верховного суду, наразі психіатрична експертиза має призначатися у будь-якому разі. Суд зобов'язаний за клопотанням хоча б одного з учасників судової справи призначити судово-психіатричну експертизу і навіть посмертну, якщо, по-перше, є клопотання, і, по-друге, є необхідність встановити психічний стан особи. При цьому, друзі, варто зазначити, що психічний стан особи встановлюється саме на момент вчинення правочину, тобто на момент видання та оформлення заповіту, якщо людина не була при цьому визнана недієздатною чи такою, що має ті чи інші проблеми з психологічним чи психіатричним здоров'ям. І нам варто розуміти, що це стосується саме питання визнання недійсності правочину, тобто такого правочину, який є недійсним внаслідок того, що людина не могла повністю усвідомлювати значення і особливо юридичне значення своїх дій. Є також положення стосовно нікчемності правочину, у тому числі заповіту, але це вже зовсім інша історія, друзі. І якщо вам цікаво, якщо ви вважаєте це корисним та необхідним наразі, я прошу вас писати ваші запитання у коментарях до цього відео, ставити лайки. І якщо буде певна активність, то я запишу інше відео саме на тему нікчемності правочинів у такому випадку. Я дякую вам за увагу, буду вдячний за підписку на мій канал і бережіть себе.